Привіт! З вами Яна, ви на каналі КОЛІР. І вчора я виклала ось таку сніжинку в інстаграм, детальне відео Reels про те, як вона робиться, і запитала, чи зрозуміло вам. Але багато хто питав, писав, що хотів побачити повне відео на Ютубі детальніше, тому я вирішила зняти таке відео без монтажу. Ви мені потім скажете, чи вам такий варіант подобається, чи краще коротке відео. Тому будемо починати. Я буду робити це все на станочку, що має дванадцять променів. Для такої сніжинки нам потрібно всього-навсього п'ять соломинок, три з них звичайні і дві кольорові. Поріжемо їх. Потім ми ще ці соломинки будемо навпіл різати, бо такі великі для такого станочка не потрібні. Так, порізала. Тепер ось це половинка від кожної смужки. Ви можете лінійкою поміряти, але я буду так різати. Тобто нам потрібно половинку від цих двадцяти сантиметрів. Це є, це буде десять сантиметрів. Тобто такі смужки нам потрібні будуть для сніжинки. Так, є. Тепер з кожного променя нам потрібно провести три смужки соломи. Для того одну прокладаємо через один, два, три, чотири, п'ять. Наступна буде кольорова через один, два, три, чотири зубчика. І третя соломинка через три зубчика. один, два, три. Тобто з кожної вершини з цих дванадцяти частин нам потрібно провести три смужки соломи. Прокладаємо далі. Використовуємо ось цю вершину і також рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Далі кольорова з цієї самої вершини, але один, два, три, чотири зубчика. Далі наступна через три зубчика. один, два, три. Є. Тепер з ось цієї вершини нам також потрібно прокласти три соломинки. один, два, три, чотири, п'ять. Далі кольорову через один, два, три, чотири.
І знову, звичайно, через три. Трошки якусь тоншу зараз виберу. Один, два, три. Якщо у вас є товстіші соломинки, то їх краще першими ставити, бо через три зубчика вони важко пролазять. Далі четверту вершину знову прокладаємо через один, два, три, чотири, п'ять. Потім кольорову через чотири, один, два, три, чотири. І через три. Тут дивіться, щоб соломинка не переверталася. Далі буде трошки важче плести, оскільки нам потрібно буде засовувати під ось ці частинки, але поки що плетемо звичайним способом. Через цю вершину знову прокладаємо одну через п'ять зубчиків, через чотири зубчика і через, давайте заново, один, два, три. Тут треба пальцями трошки притримувати, щоб воно нічого не вискакувало. І прокладаємо далі знову п'ять, чотири, три. Тут можна повернути так, щоб вам було зручніше. Знову прокладаємо чотири. І ось тут же зверніть увагу, ми маємо просунути під нижні, під перші ось ці, які ми прокладали соломинки. Знову через п'ять, чотири і три. Так, тримаємо, щоб нам нічого не розпалося. Знову повертаємо так, щоб було зручно. Тепер ось цю вершину будемо прокладати. п'ять. І ось тут вже маємо прокласти цю соломинку під ось ці перші промінчики. Ось так. чотири теж прокладаємо під перші ці промінчики. І через три. Знов повертаємо. Тепер нам потрібно ось так прокласти через ось цю частину. Тобто тут вже одна і друга, оці перші промінчики нам будуть трошки заважати, але все вийде. Можна трошки навіть підняти з цієї сторони, але головне з цього боку тримайте, щоб нічого не вилізло.
Один, два, теж прокладаємо під ось цю першу частинку. І далі третя частина. Нам залишилося лише один, два, три зубчика. Знову прокладаємо з цієї вершини, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Тобто нам потрібно буде сюди прокласти соломинку. Проклали. Далі через ось ці прокладаємо. Так. І прокладаємо ще одну через один, два, три зубчика. Далі залишається лише два. Тут все треба пальцями тримати, щоб воно не розпалося. Але якщо ви пустите пальці, то в принципі нічого не станеться. Але якщо будете далі прокладати, то треба притримувати. Знову нам потрібно тепер звідси прокласти. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Тобто от сюди. один. Так, це якась поламана, тому беремо іншу. Два. Три. І тепер залишається лише останнє. Знову. один, два, три, чотири, п'ять. От сюди маємо запихнути. один, два, три, чотири, п'ять. Так, сюди. Тепер на цьому етапі можемо десь поправити, які соломинки трошки більше стирчать, які трошки менше, щоб ми потім обрізали і все було гармонійно. Тепер закриваємо. Я загубила. До речі, багато хто питав, чи добре тримають кільця. Ось ви бачите, яка, який об'єм, і все добре тримається. Звісно, що кільця потрібно зберігати окремо від форми, щоб воно на наступний рік не стиснулося і тримало теж гарну форму. Тепер беремо ниточку, можна будь-яку брати, головне, щоб вона не рвалася, і обмотуємо.
Для того перевертаємо. Мені так зручніше обмотувати, ви можете обмотувати так, як вам зручно. Я залишаю перший край довшим, бо це буде потім ниточка для того, щоб прив'язувати, робити таку мотузочку. І обмотуємо. Тут легко обмотати, обмотуємо тричі. Тут можете ще пальцями також прижимати, щоб соломи краще трималися одна одної, але сильно не перетягуйте, щоб солома не трісла. Тепер тут зав'язуємо нитки. І ось ці нитки можна зав'язати на таку довжину, яка вам потрібна. Зайве потім можна зрізати. Тож відкриваємо, знімаємо і підрізаємо. Тут можна підрізати так, як вам подобається. Я буду підрізати по ось цій лінії, як воно йде. Ось, наприклад, йде так лінія, я так і підрізаю. Ось така сніжинка виходить. Можна робити більшу на іншому станочку. Ось на такому. Тобто я ось цю сніжинку робила на ось цьому станочку на шістнадцять зубчиків. Можна також робити ще на більших, можна робити з кількома кольорами, але принцип завжди один і той самий. Тому дякую за увагу. Пишіть, чи вам таке відео було цікавим, чи не було воно задовгим та нудним, чи краще все ж коротке відео в інстаграмі. Дякую.